Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про здоров'я. Дуже часто ми самі блокуємо своє видужання. Як це відбувається? От до мене звернулася людина, були проблеми зі здоров'ям. Я їй роблю масаж, я її лікую різними практиками, так як я знаю, так як я вмію. І я спитала, от коли вона видужає? І мені кажуть, через три дня їй вже буде добре. Але в той же момент я відчуваю, що йде якийсь супротив. Я зразу не зрозуміла, а потім ця людина почала вголос говорити. Ой, це, напевно, знову мені було так, як і раніше. Я лежала з цим чотири місяці в лікарні, в мене такі були проблеми, це знову, знов я не, знову це я йду в це, це знову точно таке саме, як було зі мною. Тобто, виходить, я її лікую, вона блокує те, що я роблю. Чому вона блокує? Тому що ви творці свого життя. Тобто ви виражаєте, висловлюєте свою думку, що вам буде погано, що ви будете лежати в лікарні, ну я на прикладі цієї жінки, що це буде дуже болюче і довго будете видужувати і так далі. Тобто ваша свобода волі ви висловлюєте так, як ви хочете насправді, так, як ви думаєте, і так буде простроюватися у вас це лікування. Ніколи не говоріть, що о, це все, я вже попаду в лікарню, я не видужаю, мені погано. Ви так на тонкому плані простроюєте своє майбутнє щодо цієї ситуації. Що б з вами не трапилось, говоріть навпаки, зі мною все буде добре, я вилікуюсь якнайшвидше, якнайкраще. Все і, і, і в такому вроді. Да, ця жінка прийшла через три дня, я ще раз зробила їй те, що мала зробити, і вона видужала. Але вона могла б видужати через три дня, а не через тиждень, розумієте? Тому що вона простроює це все на тонкому плані сама. Сама відтягує своє одужання своїми словами. Ваші слова – це не просто слова. Так як ми живемо, живемо на даний час, кожен із нас, це наслідок того, що ми робимо. Це наслідок того, про що ми думаємо. Це наслідок того, про що ми говоримо, як ми мислимо. Розумієте? Це важко зрозуміти. Я довго, ну, мені важко було дуже зрозуміти, коли мені дві неділі йшло, ви творці свого життя, ви творці свого життя. Я дуже довго не могла зрозуміти, що мається на увазі творці свого життя, як ми це творимо. Отак ми це творимо. Як би це не здавалося нам абсурдним, як би ми, нам важко в це повірити, але так, це так, відслідкуйте те, що ви говорите.
Віра, ваша думка, ваше слово, ваші дії все мають, мають значення. Тому я всім бажаю працювати над собою, працювати над своїм мисленням, над своєю головою, думати, що ви говорите, думати, що ви кажете, як ви висловлюєте свою думку, як ви, які ви емоції підключаєте в тій чи іншій ситуації. Тому що це все має значення насправді. З усім можна розібратися. Якщо когось щось цікавить, пишіть приватні повідомлення.